А для України наслідки Першої світової які?
Тому що Австро-Угорська імперія розвалилася, Російська імперія розвалилася. Українці мали змогу створити власну державу. І виникла ЗУНР, тому виникла УНР.
А чого вони так недовго протримались?
Петрушевич, лідер ЗУНР, вважав головним ворогом України поляків, а Петлюра вважав головним ворогом України росіян, білих, червоних, пофіг. Головне, що росіян. І того вони посварилися, Петрушевич пішов на поступки з білими.
То у України був шанс стати
єдиною, соборною, самостійною, неподільною, але не вийшло. Да, не було єдності, всіх були різні думки, і зунерівці підтримували свого лідера, унерівці підтримували Петлюру. Коли утворилася УНР, на той момент ще Центральна Рада, Австро-Угорська імперія не розпалась. Взагалі, початок УНР починається в 1917 році, коли ще не була закінчена Перша світова війна. І тоді в межі кордони ЗУНР входили в склад Австро-Угорської імперії.
А, тобто то, що було на території Австро-Угорської імперії, стало ЗУНР?
А то, що було на Російській імперії, яка вже на той момент розпалася, то пішло під УНР.
Все, дійшло. Йохо!
Я все одно не можу зрозуміти, чого.
Ні, чому?
Ну, я розумію, що
Так вони ж об'єдналися, але недовго, того що чвари, чвари і знову чвари. Всі постійно сралися між собою за те, що в кожного була не така ідеологія.
Понятно.
Петлюра хотів армію, Винниченко не хотів армію, того Петлюра бартанув Тому Петлюра бартанув Винниченка.
Так нафіг того Винниченка. Ну, от правильно.
Петрушевич хотів битися з поляками, Петлюра хотів битися з москалями, того вони посварилися. Вони могли існувати, якби Петрушевич або Петлюра пішов у відставку. Якби один із лідерів сказав: "Окей, ми, наприклад, не будемо воювати з поляками", Петрушевич би сказав. Або Петлюра сказав,
А можна було зробити по-хитрому. Ми спочатку поб'ємо москалів, а потім сильно підемо поб'ємо поляків.
Ну, якби зараз була машина часу, ми б туди прилетіли і сказали, можна зробити так-то і так-то. Взагалі, сказати Петлюрі, що не треба було брати Винниченка в Центральну Раду.
А на що він його взяв?